Кузьмик Анастасія, 9 клас, Бірківська гімназія, вірш «Рідна мова моя». Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя. Українські пісні ніжно мати співала, коли ще сповитку були діти малі. Українською мовою благословляла, як розходились ми на дорогу землі. Скільки мові тепла і палкого кохання, того щастя дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування, що лиш просто говориш, виходять вірші. То струмочком дзвенить, та сміється, співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає, мова рідна, ти як сонце ясне. Бо слова твої серце вміють зігріти, приголубити, втішити можеш одна. Мова рідна, ну як нам тебе не любити? Ти весела і ніжна, неначе весна.